Скільки коштує купити квартиру в найдорожчому ЖК Печерську CHICAGO, де вартість квартир доходить до мільйона доларів або ж більше?
А я здаю ось таку дизайнерську трикімнатну квартиру в ЖК CHICAGO. Її вартість скажу в кінці відео, тому додивись обов'язково до кінця. Зустрічає нас ось така велика кухня-вітальня з дизайнерським ремонтом та італійськими меблями. Тут велика обідня зона, ось така стіночка з підсвіткою, два телевізора, велика кухня та острів. Вітальня тут просто величезна. Ось така релакс-зона з телевізором, крутими картинами, кондиціонером та винною шафою. Гостьовий санвузол з ось таким незвичайним умивальником та крутими крилами. Квартира виконана дуже в м'яких та приємних тонах, особливо спальня. Подивіться на ось цю красу, величезне ліжко, ось така м'яка текстурована стінка.
А також
Гостьова кімната з кондиціонером, диванчиком та телевізором. І як в такій квартирі без величезного санвузла з ванною і душем, ось таким крутим. А вартість такої квартири дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. І я вже додав її собі в телеграм-канал, де зібрав найкращі квартири на оренду в Києві. Переходи, посилання в шапці профілю.